Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Місяць назад ми посадили картоплю. Зараз у нас 2 травня. Горбочки у нас повсідалися, взялася корка, поліз бур'янець. Покропити ми його не встигли, тому ми його полимо. Тільки не йожиками, тому що горбики дуже маленькі, а допомагає нам Зірка 105. Легкий мотоблок, мотокультиватор, якщо бути точним, із підгортачами. Збиваємо корку, вибиваємо зуби бур'янові і нагортаємо вже гарні рядки. Так виглядить земля, в яку місяць назад посадили картоплю. І переходимо так, щоб було видно горби, які робить наш малий мотоблок оцими дисками, які ми присобачили, так сказати, колосним методом до цього чудо транспорту. Дякую за увагу. Слідкуйте далі за нашим відео.